Наш сусід Західний Словаччина, безпосередній сусід, уряд Словаччини виступив проти запровадження нових санкцій проти Росії. Пане Вікторе, чи варто нам розраховувати на Європу, чи все ж таки лише на виключно свої сили і, можливо, Америку?
Ну, Європа – це не лише Словаччина, це все ж таки дуже багато країн із старої і нової Європи. Тому я однозначно переконаний, що ми маємо право розраховувати на їхню підтримку, і ми повинні якомога скоріше все ж таки їх розбудити. Бо вони обурюються, вони дивуються, вони просять, вони попереджують, вони не переходять до конкретних дій. У нас є підписанти тої угоди в Будапешті, це Англія і Америка. Ми їх конкретно сьогодні повинні поставити перед фактом, що у нас іде війна. Президент повинен зібрати всіх послів, дипломатів, вивести на кордон, щоб вони подивилися, що там робиться, щоб вони свою диппочту якомога скоріше передали оту трагедію, котра сьогодні вже є в Україні, і щоб вони нам щось вже конкретно запропонували. Поки ми не дамо достойну відсіч кремлівському диктатору, він буде лізти і лізти. Сьогодні ми не маємо змоги повноцінно йому відповідати. І ви бачите, що перед самітом в Мінську, де збиралися лідери держав, от Путін градус кипіння підвищив, і вони пішли як в себе вдома, зовсім практично без проблем. Я спілкувався з місцевими жителями з Маріуполя. Да, вони підтверджують, що близько 20 кілометрів до Маріуполя є російські солдати. І питання, коли вони будуть в Маріуполі, це питання лише часу, якщо сьогодні, я ще раз наполягаю на тому, не схаменеться Америка разом з Європою і не почнуть нам допомагати якомога скоріше коштами і сучасним новим озброєнням. Буде велика біда. Як їх розбудити? Дуже просто. Вони сьогодні залежні від російського газу, треба терміново перекрити транзит газу. Це буде їхня велика проблема, а не тільки наша, де ми сьогодні один на один з Росією. І тоді вони забігають набагато швидше.
Вчора було засідання РНБО, воно дуже довго тривало, з 4 там, чи до 8 вечора, чи до пів дев'ятої. Ми дуже багато очікували від нього, а після нього була лише одна заява, якщо не помиляюся, міністра оборони, можливо, ви мене виправите, про те, що Україна дуже сподівається на оцей статус найбільшого союзника США поза НАТО. І все, більше заяв не було. Про що так довго чиновники радилися, і чи це той сухий залишок, який мав залишитися після Радбезу вчорашнього?
Ви знаєте, в мене таке відчуття, от дежавю. Як було в лютому місяці, коли пиляли посади, там зібралась певна коаліція нова народна, і тихенько поплив Крим. Сьогодні сидять олігархи в адміністрації президента, ну, нові чиновники, і малюють округи, там, от кому де хто там отторгувати і так далі, і тихенько пливе Донбас. Я повністю підтримую пана Андрія, терміново потрібно ввести воєнний стан, терміново. Закрити на замки і адміністрацію, І Верховну Раду, і всі ті державні установи, і збиратися всім і йти на фронт. Чому? У нас іде конкретна війна з Росією, вже фронтальна, вже воюють фронти. Немає якихось там засідок, там угрупувань, вже фронти воюють. Чому сьогодні ті хлопці, що пішли воювати, воюють, а ми сидимо на передачі, хтось сидить в ресторані, хтось десь щось забавляється. Ну це неправильно, це аморально. І треба швидше в адміністрації зрозуміти і ввести воєнний стан, порадити президенту. І тоді, да, я згоден, що тоді Америка, Європа будуть підключатися і допомагати. Вони зрозуміють, що це початок великої біди, і не тільки для нас. Те, що Європа сьогодні робить вигляд, що вона не дочуває чи не добачає, то все ми помиляємося. Що американська розвідка, що розвідка країн Європи, вона працює на відмінно, вони поінформовані набагато краще, ніж ми думаємо. Питання тільки в тому, чому вони не вступають.
Це вони роблять вигляд, що не знають, не бачать.
Да, нам допомагати. Ми ж не просимо солдат приїхати помирати на нашій території. Ми просимо, допоможіть коштами, наш бюджет не витримує такого навантаження. І допоможіть сучасною зброєю, чого ми не маємо. Все вони знають. Єдине, що може зупинити сьогодні агресію Путіна, це, ви знаєте, як було після Афганістану, коли Радянський Союз тоді зібрався і вивів війська, так само, як американці вивели свої війська з В'єтнаму, це певна кількість цинкових гробів.
Ну і що економічна політика?
Чим їх
Тоді нафта впала, найменший мінімум був.
буде більше в сторону Росії, тим більше буде громадськість підніматися, і тільки таким чином можна буде зупинити цього пристаркуватого диктатора.
Чи не випадково ця смерть? Я думаю, що це все ж таки, ну, на самогубство мало схоже. Вона начебто застрелилася з мисливської зброї. Це не самогубство для жінки, це самогубство чоловіка, ймовірно. Але жінка, ну, жінки так не йдуть з життя. Чи не є це теж якоюсь ланкою, якоїсь схеми, ну, того ж ФСБ, якогось російського впливу? Я коли побачив цей сюжет на російському телеканалі, точно зрозумів, що Валентина Семенюк-Самсоненко була якось якимось чином могла бути використана і російськими спецслужбами для якогось впливу на економічну ситуацію в Україні. Пане Вікторе, пане
Я,
Все можливо.
Андрію, будь ласка.
знаєте, я не слідчий.
Ви були з нею в парламенті, якщо не помиляюсь.
Я не слідчий, да. Я в четвертому скликанні ми працювали з Валентиною, пані, от, Царство Небесне. Ну, нічого тут нового чи дивного вона не сказала, тому за таке, я переконаний, не вбивають, це знають всі. От, якщо це не самогубство, то я думаю, що це вбивство буде розкрито дуже швидко.